Капеланське благословіння на десяте грудня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається маленький епізод, коли Господь зціляє сліпого, якого привели люди, і якого він вивів за село від людей, намастив слюною очі і запитав, чи бачиш? І він бач, і він сказав, що бачу людей, як дерева, ну тобто мутно. А потім другий раз помазав, і він би вже бачив добре. І сказав йому, не повертайся в село, не розповідай нікому, іди додому. Мені так показалося, що іноді, іноді стають такі відносини з Ісусом, з тими людьми, до яких Він доторкається, зцілює. Це відносини такі особисті, які, які не можна а, давати, на, знаєте, на розгляд суспільству, навіть ближнім. Тобто вони встановлюються інтимні відносини, особисті, ще раз повторюсь. Тоді, коли навіть зцілення, навіть зцілення не розповідається, ну, на загал, це не потрібно. Воно може, звичайно, розповістися там, де воно потрібно. Але розголос чуда не робиться. Знаєте, мені це нагадало, в Ветхому Завіті є такий епізод, коли один із царів запросив іншого царя сусіднього і вихвалявся своїм багатством. Оце у мене скарбниця така, скарбниця така, скарбниця така. І тоді пророк сказав, що раз ти вихвалявся заради своєї слави перед іншим, все це пограбується. І з часом тот цар а, прийшов, завоював а, цього царя і забрав все це, ну, добро, а, золото там і прикраси, що там були. Так і у нас з Ісусом, коли іноді встановлюються ці відносини, такі особисті, коли стосунки при, при, приходять на рівні рідних, таємних, то не треба їх розголошувати саме, саме ці стосунки, саме ці дотики.
Господь знає, коли слава Божа пошириться зовні, а коли вона повинна бути приватною, закритою. І до того, хто, до того, хто так доторкається Господь, нехай так і залишається. Бо коли людина міняється після цього дотику, вона впливає на світ і на славу Божу тим, що вона помінялася, а не те, що створилося чудо. Амінь.